Друзі, вітаю! Сьогодні вам розкажу про свої портативні мусати та точилки. Абсолютно практичне відео, постараюсь коротко і толково показати і пояснити, чим користуюсь. Ну, по-перше, я взяв невеличкий керамічний стержень, він тут десь біля 10 см чи біля 8, наплавив зліва справа, це термоклей. От, зробив такі обмежувачі, і от получився самий легкий, самий портативний мусат з усіх. У мене є відео про це, лайфхак. Я у цьому відео про це розповів, але думаю, що все переконливо. 11 грам. Ця штука працює. І як працює, та дуже просто. Давайте затупимо ножа. Давайте візьмемо папір. Ніж не ріже. Абсолютно. Беремо цей мусат. Робимо 10 проведень. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось так.